Добрий день, діти! Сьогодні ми знову з вами потрапимо у казку та зустрінемось з казковими героями. На лісовій галявині стоїть будиночок, а в ньому живе коза зі своїми козенятами. Давайте поглянемо, що роблять козенята. Козенята граються, а мама коза не може їх порахувати. Діти, а ви пам'ятаєте, скільки козенят було у мами кози? Вірно, діти, їх було 7. Давайте допоможемо мамі порахувати козенят. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 козенят. Ще не вистачає одного. А де сховалося ще козенятко? Ось воно, одне під дахом. Щаслива мама рада бачити усіх своїх козенят. До 6 козенят приєднався ще один, їх стало 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лише одна нога і сама мов кочерга. Кількість козенят позначається цифрою 7. Та можемо записати прикладом 6 плюс 1 дорівнює 7. Або 1 і 6. А як ще утворюється число 7? 2 плюс 5 дорівнює 7. А можна ще так, 3 плюс 4 дорівнює 7. Або 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Так складається число 7. Давайте, діти, ще раз порахуємо козенят. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А зараз рахуємо зворотною лічбою. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Усі 7 козенят разом з матусею. Мама коза дуже задоволена, вона дякує вам, малята, та приготувала для вас подаруночки. Тримайте! Одна шапка, пара шкарпеток, один шарф, пара чобітків, один теплий светр, пара рукавичок, одна куртка. Ми дякуємо мамі козі за подарунки. Всі молодці! До нової зустрічі в казковій математиці!